Програма «ТехноПарк», як і будь-яка інша свідома, продвинута людина, постійно задається сакральним питанням. От з яким таким смартфоном варто пов'язати своє найближче життя? Мова йде як і про найоптимальніший вибір, так і про найкрутішого представника сучасності – еталон. От ми вчергове і вирішили зайнятися пошуком цього еталону. Що сьогодні на ринку ми можемо вважати найкращим? Давайте шукати. Для ретельного вибору та детального огляду ми вирішили взяти найсвіжіші та найодіозніші моделі від найіменитіших виробників у сегменті смартфонів. За брендами вирішили так: Samsung, Sony, HTC. Бо саме вони не так давно презентували власні оновлені флагмани. От саме їх ми і взяли для свого, так би мовити, перехресного догляду. Ще в лютому на світовому мобільному конгресі Samsung представив Galaxy S5, а в березні HTC видав продовжувача лінійки One, модель з чудним доповненням у назві M8. Також формально у лютому, тоді ж, коли і Samsung, Sony також презентували наступника флагманської серії Xperia, модель Z2. Презентували у лютому, а вже ледь не середина травня. І другою зеткою в Україні ще навіть і не пахне. Не те, щоб там десь у продажу, а навіть якогось сигнального варіанту, який ми могли би хоч помацати. Немає. Ні, ну нам там розповідають про кінець нинішнього місяця, але далеко ж не факт, що ті гончі черепахи, на яких вони, напевне, везуть свою новинку в Україну, встигнуть хоча б до цього часу. Тому давайте виходити з реалій. На очному тесті у нас флагмани Samsung та HTC. Sony ми маємо на увазі в широкому розумінні цього слова. Проте давайте визначатись, як ми будемо їх допитувати. Це не перший наш подібний тест, і ви часто нам вказували на те, що ми то не на те дивимось, то не так рахуємо. Окей, ми зараз спробуємо врахувати і ваші пропозиції. Ну, а оцінювати традиційно почнемо з габаритів. Зовні, як ви бачите, вони досить різні за дизайном, що, в принципі, дає непогане поле вибору для тих, хто реально вибирає. Різниця ж за діагоналю екранів не суттєва, але вона є. Рівно 5 дюймів HTC, 5,1 Samsung, що все-таки більше. Враховуючи ж однакову роздільність обох флагманів і тут, і тут Full HD 1920 на 1080 точок, то рахувати окремо PPI, ну, кількість пікселів на дюйм, не зовсім буде і коректно. Адже це буде показник зворотно пропорційний величині екрану. Раз у Samsung екран більший, то у нього 432 PPI. А в HTC 441. Менший екран, вища щільність. Тому вроді виходить нічия, але якась вона така малосправедлива. А тепер давайте знову згадаємо про ту відсутню Соньку. Вона, як відомо, кичиться своєю такою захищеністю. І от нам цікаво, як же ж в цьому питанні виглядають її колеги-конкуренти. Так.
Про HTC тут, власне, можна було би і не говорити. Великі фронтальні динаміки, кожна дірочка яких може стати діркою в броні проти вбивчої вологи, навстіж відкритий порт зарядки. А от корпус Samsung якраз повноцінно пилевологозахищений. Гляньте лише на закритий порт зарядки. Так що тут перевага однозначна. Тепер про задню кришку. HTC – це метал, а він, як відомо, слизькуватий. Схопиш неакуратно пітною долонею девайс, він може і вислизнути. Тому раптом хто дбає про цілісність свого побратима, доведеться купити чохол. Samsung, у нього в цьому відношенні справи покраще. Прогумоване покриття нового типу наче приліплює пальці до пристрою, і шанси вилетіти з рук у девайса значно менші. Останній пункт зовнішнього огляду – габарити, вірніше спершу вага. Samsung 141 грам, майже на 20 грамів легший. Та й тонкість корпусу 8,1 мм проти 9,4. За нинішніми часами перевага серйозна. Чесно, я навіть не рахував кількість плюсів, отриманих у цьому порівнянні з Samsung. Хочете, передивіться ще раз цей же сюжет на нашому ютубівському каналі і порахуйте самі. Ми ж просто поки відмітимо таку тотальну перевагу цього ось девайсу і тепер спробуємо оцінити їхню начинку. Починаємо звично з процесора. HTC непоганий квалкомівський чотириядерний. У Samsung уже звично Exynos на 8 ядер, вірніше 4 плюс 4. Що, однак, як ви розумієте, більше та гнучкіше чи що. 4 працюють над потужними завданнями, а при полегшених операціях система використовує інші 4 з пониженим енергоспоживанням. Варіант, ну, ми вже давно це зазначали, цікавий і ефективний. Дивимось пам'ять. В обох по 16 гіг бортового флешу, який можна розширювати додатковою карткою пам'яті, тому ця цифра не така й принципова. По 2 гектари оперативної, паритет. А ще ви просили нас окремо оцінювати комунікаційні можливості смартфонів. Ми дослухались. GPS, NFC, Wi-Fi в обох. Причому обидва пристрої працюють з новітнім протоколом AC, це cool. Bluetooth, ну, в обох є, четвертого покоління, USB. А отут уже пішла відмінність. HTC версія 2.0, а в Samsung більш сучасніша і швидша версія 3.0. Для тих, хто часто заливає у смартфон великі файли, це, ну, дуже і дуже принципово. Швидкість може різнитися до 10 разів. Ну і тільки S5 має інфрачервоний порт. Це вже перевага для тих, хто користується смартфоном як пультом дистанційного керування. В цілому зазначимо, оцей пристрій комунікативно сильніший. Що ж там іще ви пропонували ретельно оцінити? Так, версія Android, батарея, Камера. Ми не проти, давайте. Щодо версії Android, то вона тут типу одна і та ж 4.4.2. А чому типу? Та тому що обидва виробники практикують накатувати на цю операційку свою фірмову обшивку, яка серйозно міняє зовнішній вигляд системи і привносить якісь унікальні додаткові функції. Тут порівнювати не будемо, зазначимо, що то більше на любителя. А от батарея має чіткий показник – міліампери на годину. І більше їх таки у Samsung – 2800 проти 2600. Як не крути, це мобільні пристрої, і часто ці зайвих 200 мА можуть стати вам серйозною підмогою. Камера теж має базові показники в мегапікселях, хоч ми і скептично ставимось до подібного показника, але, пардон, не тоді, коли 16 мегапікселів проти 4.
Ні, ну там HTC все офіційно виправдовує, що це, мовляв, якась унікальна технологія, революційний винахід, матриця нового типу. Але хто хоче об'єктивно усе це порівняти, той просто робитиме фотки і порівнюватиме їх. Після чого чесно визнає, що та ні, пацани, знаєте, ці ваші виправдання вашим 4 мегапікселям нами серйозно не сприймаються.
Камер же і там, і там дві. Є ж ще фронтальна. І тут HTC отримує нарешті свою чи не першу впевнену перемогу. 5 мегапікселів проти стандартних, по суті, для ринку двох. Визнаємо, 5 більше і крутіше. Але наостанок кинемо невеличкого камінця у город цього смартфону через незрозуміле нам рішення використовувати наносімки. Це, безперечно, створить зайвий дискомфорт тому, хто купить цей девайс. Насправді ж це рішення було просто перейняте від нових айфонів. У той час як їхній конкурент теж, будемо відверті, привніс собі дечого еплівського. Наприклад, проставив у новій обшивці власний сканер пальців, який допоможе захистити девайс. Ця річ, будемо відвертими, значно корисніша.
Ну, все не все, можемо переходити до підсумків. Бали ми цього разу не підраховували. Ну, все тому, що перевага одного флагмана над іншим виявилась уже занадто переконливою. А далі все як в анекдоті, зато у нас пісні хороші. Це ми про те, що HTC наполягає на крутості своїх динаміків. І ми їх оцінили реально круто. Проте тотальною їхня перевага навіть на цьому поприщі, ну, відверто зізнаємось, не виглядає. А, і ще ж ледь не забув про ще одного нашого переможця. Та-дам! SONY Xperia Z2 перемагає у нас у номінації «Уміла готувати та не вміла подавати». Хоча коли ж ми з вами дочекаємось таки цих їхніх гончих черепах і побачимо, що вони там такого цікавого від нас з вами приховують.